Доброго дня! Ми продовжуємо ділитись своїм досвідом громадської організації, яка навчилась захищати свої права і поширює цей досвід по всій території України через Асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу, через рух, який встановлює конституційний лад в Україні, вільний простір. Значить, ми зрозуміли, що наша основна проблема в Україні – це неоформлене національне багатство на кожного громадянина в територіальній громаді. І, як правило, ця робота відновлення цього конституційного ладу – це робота 46 мільйонів, які кожен з яких може себе захистити особисто і почати будувати нашу державу знизу від громадянина, громади і громади держави. То коли ми вперше побачили, що така проблема існує в Україні, то ми почали користуватися таким інструментом, як подача запитів на публічну інформацію, тому що в інший спосіб проявити, що національне багатство в Україні не обліковано на кожного громадянина в кожній територіальній громаді, що воно не зберігається і не примножується органами місцевого самоврядування як основа держави, фундамент її, який забезпечує національну безпеку, що й довела війна на нашій території, то ми навчилися подавати ці запити, ми навчилися мати відповіді ті, які дають нам бачення того, що нам треба змінювати в нашій державі, як нам треба рухатись, в якому напрямку, з якими правилами, щоб відбудувати цивілізовану державу таким чином, як живуть у Європі. А у нас таким чином прописано в Конституції, але ми зараз ще не живемо в такому порядку. Тому ми розробили такий шаблончик запиту на публічну інформацію, в якому написані всі законодавчі норми, які зобов'язують будь-якого чиновника чи орган державної влади, чи місцевого самоврядування, чи комунального підприємства надати п'ятиденний термін відповідь на наш запит, який цікавить нас. Чи це може заклад охорони здоров'я, чи школа, чи будь-який інший заклад, який вас цікавить, і якась інформація вас цікавить. Отакий шаблончик, в якому вгорі ви можете написати реквізити того органу влади чи там будь-якого закладу, до якого ви звертаєтесь, ваші дані як громадянина і можливість написати якби зміст запиту чи перелік запитуваних вами документів. Таким чином, через такі запити ми по всій території України проявили відсутність громадян і громади в Україні як власників національного багатства. Ми проявили відсутність в державі органів державної влади і місцевого самоврядування, які би були побудовані відповідно до Конституції, і ми розуміємо, що саме нам треба все це відновлювати. І якщо ви вирішили якби йти нашим шляхом і побачити в своїй територіальній громаді, що ваша власність публічна, національне багатство на вас як громадянина і на вашу територіальну громаду не оформлена, то ви можете разом з нами на нашому сайті дуже багато запитів, які ми робили і які проявили якраз цю відсутність оформленого національного багатства і відсутність конституційних органів з цим пов'язана, <clears throat> то ви можете скористатися нашим шаблончиком таким і подати ті заяви, чи запити, які ми подали, а можете просто інші запити, які вас цікавлять, подавати, користуючись цим шаблончиком. Але такий шаблончик треба заповнити в двойному екземплярі, щоб один запит ви могли подати до того органу, до якого ви звертаєтесь, інший залишитись у вас, як от зараз я показую, з таким внизу, зліво, в правому боці штампик поставлений від того органу влади, до якого ми з вами звертаємося. І на тому штампіку поставлено номер вхідного, число, від якого числа було ваше звернення, і підпис особи, яка прийняла це звернення. Без такого штампіку ваш запит ніхто розглядати не буде, на нього відповідати не буде, тому що не зобов'язані. Проставлення такого штампіку органу влади чи будь-якого підприємства, організації, установи, до якого ви звертаєтесь, будь-якої форми власності, передбачає така постанова Кабінету міністрів 348 від 14 квітня 1997 року, яка називається «Про затвердження інструкцій з діловодства за зверненнями громадян в органи державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності в засобах масової інформації». І тут в пункті 2 інструкції написано: на вимогу громадянина, який подав звернення до організації на першому аркуші копії звернення проставляється штамп з зазначенням найменування організації, дати надходження та вхідного номера звернення. Така копія повертається громадянину. От великими літерами тут виділена ця норма, за якою вам зобов'язані поставити такий штамп, як у нас стоїть, і ви можете бути спокійні, що ваше звернення буде розглянуто. Я вас дуже прошу, знаєте, починати приймати участь у цьому процесі проявлення і наявності злочинів в державі, які взагалі перешкоджають нашому житті як цивілізованої держави. І оцих запитів, які проявлять взагалі злочин, я не знаю, це, мені здається, століття. Обікрасти цілий народ 46 мільйонів, це дуже серйозно. І тому нам кожному із 46 мільйонів, не то, що, це не дуже важко, це дуже легко зробити. Коли кожен возьме такі папірці, зареєструє заяву про злочин, зареєструє запити і отримає відповіді, і покаже кожному чиновнику, який сидить в неутвореному органі влади, чи намагається отримати від вас якісь преференції, що саме ви в цій державі є господарями, є тими, хто проявляє свою волю і які впливають на будь-який процес, який чиновники повертають проти нас. Тому треба все це повертати до якихось правил, якщо ми хочемо досягти мети народити на цій території цивілізовану державу. Тому такі запити ми подаємо, до вас звертаємося, що це дуже легко взяти, заповнити наш бланк і подати, і побачити, в якому просторі ми з вами знаходимося, виправити його для того, щоб побачити, де знаходимося, скористайтесь нашим досвідом. Коли ви його побачите, то обов'язково виникне бажання змінити, тому що я думаю, що всі дорослі в цій державі не хочуть перекласти на плечі наших дітей, не знаю, на десятиліття цю війну, яка вже породилася такими порушеннями закону, які ми 46 мільйонів якраз і дозволяли. От, тому я думаю, що кожен з нас може це зробити дуже легко, тому що ми вже розробили такі шаблони. Ви можете зупинити кожного чиновника і через ці запити побачити цей простір, і ми його обов'язково виправимо, оформимо національне багатство на кожного громадянина в кожній громаді і зупинимо війну. Дякую.